Вітаю, друзі! Сьогодні готую апетитну ароматну абхазьку аджику. Багато років готую аджику за цим рецептом. До цього перепробували багато різних варіантів. Абхазька аджика найсмачніша. Приготуйте аджику за цим рецептом хоч трошки. Я впевнена, що для вас вона буде найсмачнішою. Аджика універсальна, її можна додавати практично до всіх перших і других страв. І в маринад для м'яса, і в тарілочку з супом чи борщем, намазати тоненьким шаром на хлібчик, на сало, на м'ясо. Мій чоловік і раз не сідає їсти без цієї аджики. Аджика дуже гостра, їсти її треба невеликими порціями. Коли готую абхазьку аджику, треба почистити і перекрутити на м'ясорубці багато чеснику і гострого перцю. Тому вдягаю на руки рукавички, а на обличчя медичну маску, щоб не опалити дихальні шляхи. Всі інгредієнти для аджики, посуда повинні бути чистими і сухими, бо аджика не піддається термічній обробці, а волога сприяє бродінню. Гострий перець повинен бути підвяленим. Для цього зірваний перець розстеляю в кімнаті на днів чотири-п'ять, залежно від температури повітря. Прив'ялений перець помила, гарно просушила, почистила від насіння. Підготовленого перцю беру чотириста грамів. Щоб швидше вибрати насіння з перцю, треба покрутити його в ладонях, відрізати плодоніжку, постукати, насіннячко легко висипається. Якщо десь і залишиться декілька насінин, теж нічого, це не принципово. Головки часнику розібрала на зубки, залила холодною водою на хвилин тридцять. Після такої процедури часник легше чиститься. Часник почистила, помила, гарно просушила. Для аджики треба двісті грамів часнику. Волоські горіхи почистила, підсушила в духовці. Для аджики потрібно сто п'ятдесят грамів волоських горіхів. Перець, часник, горіхи подрібнюю на м'ясорубці. Додаю спеції, коріандр п'ятдесят грамів. Уцхо сунелі двадцять п'ять грамів, хмелі сунелі тридцять грамів, перець чилі мелений тридцять грамів, кам'яна сіль сто грамів. І все ретельно розмішую. Ось така аджика виходить. Її можна залишити і так, а можна ще подрібнити блендером. Я завжди подрібнюю ще й блендером. Це вже кінцевий результат. Банки і кришки стерилізую, щоб були сухі. Розкладаю аджики, аджику в банки, гарно ущільняю, накриваю звичайною капроновою кришкою або гвинтовими. Зберігаю в холодильнику, щоб економити місце в холодильнику, бо я роблю багато такої аджики, я її зберігаю в трилітровій банці. І за потреби набираю чистою сухою ложкою в маленьку банку. З'їли, тоді знову набираю. Готуйте, аджика дуже смачна. Порадуйте своїх чоловіків. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.